Було б чудово, якби ж то ще кілька людей приєдналися до нас. Ото хіба Тихьон не має з'явитися? То ви хочете зійти на сцену замість мене? Що? Бані. Я не про вас, я кажу про моїх друзяк, моїх мемберів. Я займаюся. От зараз беру уроки Отаке таке заняття. Щось творю. Добре. А от якщо я скажу саме робота, то ви припустите, що я щось роблю. Проте залишимо це для ваших міркувань. От поїв я та почав грати. В грульку під назвою. Це робота? Техьон буде на віверс? Цікаве питання. Ми скучили wow. за ним? То ми будемо раді, якщо ти прийдеш. Та можемо влаштувати ще один вікнік і назвати його чимнік. Та навіть можемо тут все прибрати та розпочати все наново. Зіграємо в пін понг і покличемо армії Сімсон та Зелений Кардіган, армії, з якими і Чемін, грали на фанмітингу. Гадаю, було б добре запросити Юнгі. Останнім часом я частенько балакую з ним по телефону. Він багато працює. Але ж. Припустимо. Це ж не складно. Чи не так? Ми постійно обговорюємо. Чи це добре, що ми із вами зараз не разом? Наш шуга, саме той мембер, який постійно думає про вас. Перед тим як він пішов до армії, ми, ми хильнули трохи Соджу. А, Упс. А, а. Це, це, я, це, я був сік джус.